Щойно закінчила урок е, ще з однією ученицею, яка зайшла до мене в програму «Мовний форсаж». Сьогодні до мене приходила Єлізавета, учениця, у якої зараз є рівень початковий А два, і за шість місяців ми вийдемо на рівень Б два, і Єлізавета здасть іспит. Слідкуйте, я буду все це показувати, анонсувати, щоб ви бачили, наскільки дійсно можливо швидко і якісно вирости на два рівні за півроку. Ось. І а, от одним з інструментів цієї програми це є не поштучна видача фраз, так, а розуміння контексту саме цієї людини. І от фразу, яку ми вивчили з Єлізаветою сьогодні, граматика. Після того, як я переїхала у Францію, я працевлаштувалася. І от як же ж цю фразу сказати не на рівні А два, а як цю фразу сказати вже одразу на рівні Б один, Б два і зрозуміти, як формувати далі такі самі моделі. Я зробила певні дії, і Єлізавета навчилася говорити фразу. Après être arrivée en France, j'ai trouvé un nouveau travail. Якщо ви не хочете втрачати час і розсіювати свою енергію, шукаючи вітра в полі, а хочете цілеспрямовано йти до свого результату за короткий термін, то пишіть мені слово «хочу» в директ. Я роздивлюся вашу ситуацію, і якщо зможу допомогти саме вам, я вас запрошу до себе в програму.